Люди, ну чим платить пайщику за такими врожаями, люди? Соняшника немає, урожайності нема. Кукурузка, не врожай, погоріло все нахрен, люди. І оренду заплати, і Ен Пе Зе заплати, і налогова вже жме. А гроші де брать фермеру, люди? Раніше був і прадік, і те, і се, а зараз даже нема чим заплатить пайщикам. Я не проти оренди, а я за підвищення ціни на сільхозпродукцію і допомогу від держави. Врожаю немає. Ви бачили літом, яка температура була? сімдесят градусів. Ось такі качани, кукуруза засохла просто, люди, попеклася, а де подекуди люди її взагалі задіскували. Це ще ладно, тут по пів тонни чи по триста кілограм. А там Миколаївщина, люди взагалі подіскували свої соняшники. Чим їм платить пайщикам? З кубишки доставать? Так уже її і так немає, люди. Скажете, Бодя, та не ний, отдай землю. Кому? Холдингам? Та да, люди, вони вас заберуть. Тільки ж вас і села не буде. На їхньому холдингу працює десять чоловік. А ті всі робочі місця, які би повольняють нахрен, і ні хрена не буде. Тому що фермер працює не один, а працює вся сім'я. За малим фермером, люди, майбутнє села. Не буде фермера, не буде і села. Чим будете ви платити пайщикам в двадцять п'ятому році? Пишіть в коментарях, поспілкуємося.